Ви на каналі AgF, вітаю вас, друзі. Дійшла вже пора. З морквою я закінчив. Це не середина, вже кінець жовтня. Ще хотів би вам показати свій урожайчик буряка. Почав спочатку копати, виривати, а потім вже, думаю, спочатку відзніму. От дивіться, такий буряк. Ось бурячок. Доволі таки хороший. Є менші екземпляри. Ось. Дивіться, ось такий буряк. Супер. Просто сорт бордо. Насіння куплене в магазині звичайному. Ось раз, два, три, чотири. Чотири рядочки в мене було буряка. Ні, три. Один, два, три. Тут цей третій рядок взагалі щось. Тут його немає ось. І просіка отут от. Теж він щось не зійшов в другому ряду, тобто пустота. Ну так, більш-менш повсходив. Ну, доволі таки крупний, крупний буряк. Звичайний насіння з магазину. Бордо. Я ним задоволений. Коли прийшла пора буряк сіяти, приїхав, не приїхав, зателефонував до мами, кажу, який там буряк постійно сієш, який ну, адаптований, нормально <clears throat> роде. Вона каже бордо. Або циліндр, чи циліндра, це циліндр, по-моєму. <clears throat> Перше насіння, яке попалось до рук, це був бордо. Я його купив. І у мене, дивіться, просто супер. Класний. Вистачить, я не знаю, напевно, на всю зиму. Побачимо ще, як він буде лежати. Там я скоро трошки організую подвал. Бо він якби фактично є, але я в нього ще не спускався, бо він не готовий у мене ще до зберігання овочів та якоїсь консервації. Ну, в общем, отакий от. Це вам привіт від сонечка, як ми в дитинстві колись говорили. О. Коротше, задоволений, не так, як морквою.
О, супер. Тож, якщо вас зацікавить питання, ой, ну точніше цікавить питання, який буряк посіяти наступної весни, ну, я вам показую результат своєї. Результат, який виріс у мене на моїй грядці. Ну, оце якраз я не впевнений, що це буде у нас бордо. Ну, можливо, якийсь пересорт. А можливо, так він собі вирішив вирости. Дивіться. Ну, не в'ялий, нічого, абсолютно хороший. Супер буряк. Почистить і на зимівлю в сховище. Дякую вам за перегляд. Сійте бордо, не пожалкуєте. І я так розумію, дивіться, супер. Я так розумію, це один, напевне, з найкращих буряків, які є і адаптовані до нашого клімату. Все тоді, друзі, всім всього гарного, доброго. І підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Всім бажаю всього найкращого.